Я так переживав, хто біля мене буде сидіти, лиш би не росіяни, якісь кацапи чи так далі, що в результаті я сижу сам. Ще й біля ілюмінатора. Фантастика. Це я собі вже взяв глюкози, води і якісь снеки.
I don't feel safe.
Так, на обід у нас знову апельсиновий сік, вода, булочка, і я взяв курку. Там були різні варіанти, я взяв курку, бо більше я нічого не розумів, якщо чесно. Дивлюся Гаррі Поттера першу частину і думаю, якраз поки долечу, то додивлюся всі частини Гаррі. Хочу зауважити, що наша швидкість 825 км за годину. Залишилось ще трошки. А за бортом, як бачите, мінус 60. Одна година. І зверніть увагу, що зараз по європейському часу, це навіть не український, по українському це вже буде 10 по 11 вечора. А тут все ще день. Вже доба пройшла, а я ніяк у вечір не можу попасти. Зараз маємо перекус, каву і канапку з... Ну що ж, банда, я приїхав до Уляни і до дітей. А зараз буде сюрприз. Діти нічого не знають.
Від порогу дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесла мене долі дорога, скрізь мене согріва твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі.
Він дихає. <laughs> Павлику.
Вона вчила любити. Твоя любов Мені наснагу твоя
Ти бачиш?
любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословен, мамо, твоя любов навчила нас любить,
Маласечка, що є?
навчила нас
Що є перед тобою? Що є?
любить.
Настя, хто ти є? Настя, хто ти?
Ну, така дитина. Чого? Чого не крутилися в тобі? Така рада бачити тата? Добрий ранок, всім привіт. П'ятниця на вулиці. Можливо, найкращий день тижня.
Та точно найкраще.
Дивіться, хто біля мене. Ілянка. Павлик ще спить. Але я провожаю Настю в школу. І все. І обов'язково сплануйте вікенд, тому що вихідні треба проводити з сім'єю і з рідними.
Я знаю, що це таке вікенд.
Та?
Це то.
Вихідні.
Я дівчинка, яка йде до школи.
Та ти що, треба говорити мені?
Дивися, то на наклеїла.
Ой, він каже, я ще сплю.
А ні, то.
Куди йти?
А.
Де тебе забирає автобус?
Мамі?
Я не знаю, що твій. Ні, напевно, не твій.
О, то не мій. Це взагалі якийсь інший взагалі.
Ти рада, що тато приїхав?
Так.
Дуже? А вчора була здивована? Ну що, холодно тобі? Треба кофту? Треба ти от накидку ту? Чи нормально? А будемо на вихідних валятися разом. Як буде англійською вода, знаєш? Water.
Вот.
А знаєш, як буде то американською water, а англійською буде water.
Вот.
Water.
Вот.
Так. Ну що, давай цьом. Цьом.
Та то ще
А я що, не можу поцьомити тебе лишній раз?
не видно, що мій.
Why inner fight?
I won't ignore them anymore. My pride is humankind.
Та Настя відправилася, поїхала. А я йду далі щось робити. Я вже сьогодні, наприклад, відео на YouTube. Ну, першу частину, яку ви вже бачили, я вже встиг її підшаманити. Добре, йдемо додому. А? Привіт. Ти можеш сказати привіт YouTube навіть. То вже.
Привіт, Ютуб. Я там заборгувала два відео.
То всі чекають на ті відео.
Але я їх зроблю.
Ми сьогодні снідаємо.
А, то ти друге відео будеш?
Та, то вже друге.
А.
Ну, перше маєш шанси обережно.
Ну тоді має шанс. Моє перше відео теж буде до моменту літака.
Так, файно.
Угу.
Це найцікавіше відео.
Я теж так на початку їхала і все знімала, все фотографувала.
Та. Павло приїхав на гімнастику. Дивіться, який гарний зал гімнастики. Може, хтось з вас бачив в сторіс ці зали, як він займається. Я хотів вам нагадати, що вам потрібно не забувати ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на канал.
All right, we're gonna watch Mr. Pablo jump on the trampoline, Mr. Pablo. Okay. Now that Pablo's jumping, yep, we're gonna move up and have a seat right here. Can you have a seat right here, Will?
Приїхали на ланч в кафешку мексиканської кухні. Пробую мексиканське буріто. Уляна, що ти таке їсиш?
Такос з рибою.
Такос. Головне в кінці S додати, так? А те бульбос? Бульбос з кетчупом. Так, я знов 500 раз з вами вітаюся, друзі, всім.
Ти включив 0,5 камеру?
Так. 0,5. Камера 0,5, нас всіх видно. Ми були в мексиканській кухні. Ну, я то вам скажу таке. Ну, воно є прикольно по-своєму, але це просто інша кухня, до якої треба звикнути.
Це цікаво, але це цікаво, це пробувати різне.
Попробувати варто, я завжди кажу, один раз точно варто попробувати. Зараз ми йдемо в супермаркет. Я ще, коротше, тако, я ще англійською не говорив тут. Сьогодні перша доба, і я ще морожуся поки що. Але я дуже налаштований тако в один момент просто проснувся і ні одного українського слова. Ніби не можеш сказати, витягуєш translator і вйо, твої проблеми. So we try, we try.
Саме цей день, цей день, чуєш, саме цей день, де очі загораються, мов зорі в небі.
Що то за корона така?
То Павлику сьогодні іграшка перепала, тобі теж перепала. Твоя іграшка чекає тебе на ліжко твоєму.
Ще будуть два вихідні, і ми тиждень не будемо ходити в школу, тому що Thanksgiving.
А,
І нам дали ту корону.
ти мокренька, спотіла?
Та, і нам дали завдання, і там робити turkey на індика, сам індик, але без тих пір'їнок на, ну, ото.
Ага, окей.
І
Що вам татові скоренько?
без тих Ой, то мені дали.
О, спалилася, спалилася.
Кавалер подарив?
Ні, то мені дали за те, що я була чемна і тихо.
Ну біжи, дивись, яка іграшка в тебе. Мама, піди з нею. Ходи дивитися, яка іграшка в тебе.
Вау! Вау, я так і хотіла.
Що, файно тато догодив?